Народився. Сідайте, будь ласка, брати і сестри. А я щиро вітаю вас з цим святом. Бажаю усім миру у ваших сім'ях, миру з Богом, миру у нашій країні і для всіх народів. Ми всі бажаємо миру. Хай Бог благословить. Ми почали, брати і сестри, чи Бог допоміг нам, ми дочекалися святкування Різдва Господа нашого Ісуса Христа. І ми тільки сьогодні розпочинаємо, ми будемо продовжувати це святкування, і вечірнє зібрання, і завтра два зібрання, і діти, і так далі. Хай справді ми всі з вами ще раз глибоко усвідомимо, що це означає Різдво Господа Ісуса Христа, як це сприймається, як діти на своєму рівні усвідомлюють це, напевно, як було сказано, подарунки, гостинці і інше. Читаю, брати і сестри, Святу Біблію, першу сторінку Біблії, читаємо перші слова. На початку Бог створив небо та землю. А земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: хай станеться світло, і сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно, і Бог відділив світло від темряви. І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. Я не помилився, брати і сестри, сьогодні Різдво, я розумію. Говорячи про Різдво Господа нашого Ісуса Христа, ми можемо це розглядати, скажімо так, із Вифлеємського поля. Ми можемо це розглядати із палацу Ірода. Ми можемо це розглядати із погляду з України, з міста Тернополя. Як це відбувалося, коли це відбувалося, які були події і інше. Все це є гарно, цікаво, таємниче і разом з тим зрозуміло для нас. Я хочу, брати і сестри, Продовжити ті думки, які трошки торкалися сьогодні Федір Михайлович, інші брати. Як це є з погляду неба? Народження Ісуса Христа, слово народження, на мою думку, це таке людське, земне слово. Ми розуміємо це слово. Але із позиції Бога, народження Ісуса Христа, щось воно скупе, це слово народження. Адже Ісус Христос був до свого народження. Гарне є таке слово втілення Бога, воплощення Бога в тіло людини. Бог, як ми чули, став тією мурашкою, так, в порівнянні. Уявімо собі, брати і сестри, в даний час, діти, уявіть собі, що я тримаю в руці яблуко, велике гарне яблуко. Давайте ми його підвісимо на ниточку і щоб воно отак висіло десь отут. Давайте ми це яблуко назвемо Землею, планета Земля. І ми прочитали, що Бог на початку створив небо і землю. Земна куля має певні свої розміри. Кажуть вчені, що по екватору 40 тисяч кілометрів. Кажуть вчені, яка відстань від одного полюса до іншого. І багато чого людина досягла, пізнаючи світ, який створив Бог. Навколо цієї землі Бог створив кисневий такий простір, і ми легко дихаємо повітрям. Бог оточив землю небом. Хмари, дощ іде, на землю йде дощ. І так як ця земля, планета Земля, вона не висить на ниточці, а Біблія нам говорить, що Бог повісив землю на нічому. Отак, як мильна булька може піднятися і в якийсь момент затриматися в повітрі, отак висить земля. Але що характерно, що кругом землі є повітря, а вже туди далі немає. Бог заклав в творення землі закони земного тяжіння. І все, що є в атмосфері нашої землі, воно падає на землю.
І навіть там, з тієї сторони землі, де живе наш брат-земляк, виходець з Тернополя, брат Федишин, в Австралії, то він казав, що порівняно із європейцями, то вони там ходять догори ногами. Брати і сестри, все, якщо ми уявляємо, усвідомлюємо, як Бог створив планету Землю, і всі люди живуть по всій цій планеті. Брати і сестри, Бог сказав, читайте, будь ласка, далі цей перший розділ книги «Буття». Як Бог далі творив світ? І ми читаємо про те, що Бог створив іншу планету, Сонце, багато більших розмірів. І Бог створив місяць, трошки меншу планету, для Землі. Кругом Сонця, брати і сестри, наша Земля обертається. І інші планети, які вивчили вчені, планети сонячної системи, вони обертаються навколо Сонця. Трошки можемо уявити собі. Брати і сестри, а що там далі? А ще там далі. Ми оцю систему називаємо, чи вчені називають галактика. А скільки таких галактик є в усьому всесвіті? Наш розум важко це збагнути. І людина, яку Бог створив і поселив на цій землі планеті, Бог створив для неї всі умови. Живіть, люди, розмножуйтеся, користуйтеся всім, славте Бога, і вам буде добре. Але, брати і сестри, ми читаємо у Біблії, що Бог створив ангелів, архангелів, херувимів. І один із цих херувимів, який створений Богом, про нього написано в Біблії, що це була печатка досконалості. Розумієте? Слово досконалість. Написано, що він був як вінець красоти, оцей створений херувим. І про нього написано, богослови не знаходять пояснення, що стало причиною. І цей прекрасний херувим, він став проти Бога. Він став заздрити Богові. І він про себе подумав: зійду на гору, поставлю престол, буду як Бог.
Так в Біблії написано. І Бог спротивився цьому. І Бог скинув його на землю, на оцю землю, на оцю планету. І диявол, це вже його ім'я, диявол, потягнув за собою багато ангелів, які йому служать вірно. 1/3 ангелів він потягнув за собою. І тому Земля, планета, так наповнена сьогодні, брати і сестри, злом. Так наповнена людськими серцями, які є до краю зіпсуті, як сьогодні брат Коцюбайло говорив. Так Біблія говорить. На Новий рік я говорив якраз оцю головну таку думку, щоб ми з вами берегли своє серце. Як важливо, брати і сестри, щоб ми могли усвідомлювати, що така галактика Богом створена, все з точністю рухається, всі планети і так далі. Сьогодні людство шукає, літають на ракетах, на космічних кораблях, де знайти ще таку планету подібну. Є багато планет, там немає повітря, там нічого не росте, там багато, там все не так. Але такої планети, як Земля, більше не існує. Сестри, брати, і на оцій планеті Земля Бог створив людину. І ця людина зіпсулася. І якщо Бог створив мільярди таких галактик у всьому всесвіті, нам важко це збагнути, то хто така є людина перед цим Богом Творцем? Це, вибачте, як та мурашка, це як той комар маленький проти Бога Творця. І людина вилетіла, знаєте, із цієї атмосфери землі і каже, я була в космосі, я Бога там не бачила. Людина так каже. Людина багато досягла, прогрес в медицині і так далі, в техніці і усьому. Людина розщепила атом. Це добра справа, мирний атом, це ж прекрасно. Але вибачте, скільки біля того зла, правда, і біди. І сьогодні отака мурашка, отака комаха Брязкає зброєю, хвалиться своїм геройством, брати і сестри. Як Бог на це дивиться? Як Бог це сприймає? Як Бог на це реагує? Адже в його руках планета Земля, і в один момент він може отак зробити. І стане порох. Але ми сьогодні чули, але він любить тих людей, яких він створив. І Бог, споглядаючи із неба, а де те небо там? А може там з тієї сторони землі? А може там? Брати і сестри, це є Всесвіт. І Бог споглядає сьогодні на людей, які живуть на цій прекрасній планеті Земля, і між собою не мають миру. Сьогодні люди живуть на цій прекрасній Богом створеній, в цій Божій атмосфері, і вони кричать проти Бога, і вони зневажають Бога. Ми читаємо 89-й псалом, Мойсей молиться. Послухайте, який гарний зразок для молитви, щоб ми вчилися. Господи, пристановищем нашим Ти був з роду в рід, перше ніж гори народжені, і поки Ти витворив землю та світ, то від віку і до віку Ти Бог. Слава Богу, брати і сестри. Усвідомлюємо ми те, брати і сестри, перше, ніж була створена земля, перше, ніж було створене сонце, перше, ніж створені були зорі, Він був. Від віку і до віку. І якщо ви пам'ятаєте минулого Різдва, рік назад я читав Євангелію від Івана, перший розділ. Спокон віку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно у Бога було спокон віку, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І минулого року я задав питання, хто можете пояснити слово «спокон віку»? Одна з наших сестер, вчителька, до речі, каже, це неможливо. Це було на початку. А де той початок? А може, то ще було трошки далі? А може, це було ще давніше? Де той початок, брати і сестри? Де той початок?
Бо Твоє є царство, сила і слава на віки віків. А де кінець тих віків? То, брати і сестри, в тому безмежному просторі нашої уяви, брати і сестри, Бог дав нам Спасителя. В цій вічності від початку до кінця наше життя коротенька рисочка. І Бог дав нам, брати і сестри, щоб в цій рисочці нашого життя ми з вами не загинули. Слава Богу! І Слово сталося тілом і перебувало між нами повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Як мудро, як гарно святий апостол Іван, починаючи з того, що споконвіку було Слово, а Слово було в Бога, і Бог було Слово, як він в цьому розділі так поступово переходить аж до Ісуса Христа. І ми прийняли від Нього благодать на благодать. Брати мої сестри, <clears throat> Слово Бога, воно є творче Слово, Творець. Сказав Бог, хай станеться світло, і сталося світло. Ще не було сонця, ще не було зорів, а Бог сказав, що було світло. Що було джерелом цього світла, брати і сестри? Як це так Бог зумів відділити світло від темряви? Там далі, за сонячною системою, там все темно, там ніч, там немає світла. Ми живемо в такій галактиці, де сонце є джерелом світла і тепла. І ми сьогодні чули, брати і сестри, що це Слово Бога сталося тілом. Бог стався тілом, Слово Бога сталося тілом і перебувало між нами. І перебувало між нами повне благодаті та правди. Як важливо, брати і сестри, і ми часто в нашому житті, ми віруючі, спасенні, ми шукаємо, хочемо бачити чуда Господні. Я за дві руки. Ми хочемо, в першу чергу, ми хочемо, щоб здоровими ми всі були. Щоб люди окуляри викидали, мене Бог оздоровив. Щоб ми палиці залишали, інші болячки. Це не є погано. Це не є погано. Але найбільше чудо у всьому всесвіті, серед всіх галактик, найбільше чудо – це як Бог став людиною. Як пройшов оцей процес втілення. І ми з вами читаємо, ми з вами стараємося зрозуміти.
Молода дівчина стала вагітною від Духа Святого, від присутності сили Духа Святого. Хто можемо це пояснити, брати і сестри? Але я ще раз повторюю, ми щасливі, що ми віримо. І тому ми сьогодні чули, і тому ангел до Йосипа сказав: не бійся прийняти твою дружину. Не бійся. Бо зачате в ній це від Духа Святого, це від Бога. Це від Бога. І людська сторона, Божа сторона і людська сторона. Слово, яке було спокон віку, було в Бога, воно сталося тілом. І від Діви Марії народився Син Божий. Народився хлопчик. Його назвав Йосип, дав йому ім'я Ісус. Чому? Бо йому так Бог сказав. І він все це створив, він все це виконував. Сказав, брати і сестри, ангел Господній Йосипові в сні: вставай, йди в Єгипет, втікай. Одного разу я говорив цей приклад. Пам'ятаєте, коли явився ангел Господній до Діви Марії, і він говорив її: ти блаженна між жінками, тебе будуть шанувати всі народи і так далі. Пам'ятаєте? Уявімо собі оцю картину. Серед ночі молода сім'я, чоловік, жінка і дитинка, хлопчик відпочивають. Йосип, Марія і маленький Ісус. І вночі Йосип каже: Марія, нам треба втікати в Єгипет. Вставай, треба одягатися, дитину збирати. Як Марія на це зреагувала, брати і сестри, про це нема написано. Але вибачте, я трохи так філософствую. Чоловіче, Бог сказав, що я знайшла в його очах певний рівень, що через мене народиться, то ж ти сам чув, тобі ж ангел казав, що народиться той, який спасе всіх людей від їхніх гріхів. Марія могла сказати: Йосип, тобі щось приснилось, чоловіче, ти втомився за цілий день. Лягай спати. Та мене будуть всі народи шанувати. Та Бог поставить охорону. Це ж Божий син народився від мене, розумієш? Могла так Марія казати чи ні, сестри?
Все може бути. Але, брати і сестри, вона не перечила тому. Біблія нам говорить, що Йосип встав, взяв жінку свою, взяли свого синочка і втікали. Від кого втікали? Той, який створив весь всесвіт і планету Земля, і там знайшовся якийсь Ірод, вибачте. Сьогодні теж є такі іроди. Території їм мало, правда? Їм вугілля мало і так далі. Мої брати і сестри, хто такий Ірод перед Богом? А ніхто. Але чомусь Бог дозволив переслідувати, знищити стільки маленьких хлоп'ят. Всі оці речі, що я кажу, я хочу, брати і сестри, щоб ми всі з вами більше і глибше усвідомлювали, хто такий Бог, якому ми віримо, і хто він такий, що так полюбив оцю планету Землю, і в першу чергу не ліси й поля, не каміння й вугілля і океани, а він полюбив мене і вас, брати і сестри. Слава нашому Господу! І цей Бог стався тією мурашкою, як було згадано, стався тією людиною і прийняв на себе гріхи всього людства, зіпсуте серце, яке диявол і його третина ангелів, які працюють проти Бога і по сьогоднішній день, які несуть і сіють зло, ці люди виконують волю диявола. І вся їхня праця, і всі їхні старання – це все є проти Творця, це все є проти Бога. Подумаймо, брати і сестри, щоб ми не були в числі таких людей. Творімо добро. Бог є джерелом любові. Хай Бог благословить нас в тому, щоб ми могли справді прийняти це слово. Сталося тілом, перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Брати і сестри, Ісус Христос в одних моментах каже, що Бога ніхто ніколи не бачив. Так пишуть апостоли. Ісус Христос каже, хто бачив мене, той бачив Отця. Розумієте? Тому для віруючих людей є прекрасна, була, є і буде можливість. Хочете бачити Бога? Дивіться, про нього тут все написано. Він є Творець і Спаситель світу. І нехай, брати і сестри, наше святкування Різдва в сьогоднішній час, хай воно нас більше надихає на те, щоб ми знали, що людина є цінна для Бога Творця, що людина згрішила проти свого Творця, що людина стала проти Бога, а Він продовжує любити.
Та як дитина провиниться проти тата і проти мами, то, знаєте, вже вриваються і кажуть батьківське терпіння, і там якісь інші процеси виховання йдуть. А він продовжує любити. А він, вибачте, чекає, коли покається людство. А він чекає, коли зупиниться зло. Те, яке виходить, як ми сьогодні чули також, те, яке виходить із людського серця. Сестри мої брати, хай Дух Святий поможе нам і сьогоднішні дні усвідомлювати це більше і більше, як Христос народився. І я завжди так кажу, хай Він не залишається в моєму, у наших серцях отаким маленьким хлопчиком, немовлятком. Але нехай Він зростає. Нехай ми в ньому зростаємо до пізнання Його любові, до пізнання те, що Він створив, до пізнання, чому Бог вирішив стати людиною, війти в людське тіло для того, щоб спасти тих самих людей. У нашому житті, напевно, багато ми з вами творці. Щось ми будуємо, щось ми конструюємо. Нам не завжди вдається, і ми нарешті все це нищимо, переробляємо і робимо все по-новому. Вибачте, брати і сестри, чи Бог не міг створити після Адама і Єви, як він їх прогнав з раю, створити нового Адама, створити людину досконалу, яка би не слухала диявола, а Бога слухала. Чи Бог не міг цього зробити? Міг би. Але знаєте що? Йому жаль того, що він нас створив з вами, створив людство, і це людство спротивилося. Бог, брати і сестри, пішов з неба, пішов, щоб спасти ту людину на Голгофський хрест. Хай благодать Господня, брати і сестри, усвідомлює нас більше. Хай справді наші діти, хай ми всі разом, хай наш народ, хай наші люди, хай всі народи світу усвідомлять, хто такий Бог і хто така людина перед Ним. А ми ті, які знаємо Господа, а ми ті, які віримо, брати і сестри. Може, не все розуміємо і можемо збагнути, але ми віримо, брати і сестри, що Ісус Христос – це є Спаситель світу, і іншого імені нема під небом, через яке могло би людство спастися. Давайте перед цим Богом Творцем, давайте перед цим Спасителем, давайте перед цим Словом, яке сталося тіло і народилося від людини. Давайте ми схилимо наші коліна. Амінь.